Євген Плужник – український поет, драматург, перекладач, псевдонім Кантемирянин. Народився 26 грудня 1898 року в слободі Кантемирівка, Східна Слобожанщина. Навчався в Київському музично-драматичному інституті, але покинув навчання через туберкульоз. Був активним учасником літературних організацій «Ланка» та «Марс». Автор поетичних збірок «Дні», «Рання осінь», «Рівновага» та роману «Недуга». Заарештований НКВС 4 грудня 1934 року. Звинувачений у належності до націоналістичної терористичної організації. У березні 1935 року засуджений до розстрілу разом із Кулішем та Підмогильним. Згодом вирок змінено на 10 років таборів. Помер 2 лютого 1936 року на Соловках від туберкульозу. Реабілітований у 1956 році.